Це добра традиція, що ми з ним приїжджаємо з пустими руками, не, ну так це, це, на, це на, на місяць, як він у нас нормально просить, вона вже пострадала серед обстрілу. Так нормально, з цього побіде трошки там облотати. Зараз, коли йде війна артилерії та СЗО дрони, це велика допомога для наших бійців, це сотні збережених. Життів наших хлопців, та саме приємне, що це багата кількість уражених цілей нашого ворога. Так, тури, це, що не Я можу народитися. Той момент, коли від зв'язку напряму залежить виконання завдань підрозділів, наявність таких засобів, вона крайне необхідна. На жаль, це дуже дефіцитний продукт. Ми дуже вдячні, що в нас поступив перетранслятор, він вже завтра буде стояти в роботі, можливо, навіть сьогодні. Ми його підготуємо, він буде працювати, без зв'язку перемоги не буде. Наші території будуть відвоювані, на них знову будуть відпочивати наші батьки та діти. І це буде не військові бази Російської Федерації, а санаторії нашої України. Якби не забезпечення підрозділів даними квадрокоптерами, в наш час виконання завдання загрози було б майже неможливо. Так що дякую за допомогу в такій нелегкій справі. Дозвольте саду собі бригади. Я знаю, що ви робите Хочу в несколько раз, а по-друге, в стіну, де це буде все висіти, я хочу побачити в центрі сила. Дякую за допомогу. Дуже дякую, пане готовник. надзвичайно <звіць> приємно. Я щасливий, що у нас цих інші спеціальні стосунки для вони борються за свою землю. вони боють за свою землю, вони схвалюють за свою нас і виявить. тільки перемога, і більше нічого. Завжди наша мотивація це наші сім'ї, це наші родини, батьки, діти. У нас за плечима. Завдяки ним, У хлопців, є мотивація стояти і боронити нашу землю.